Сьогодні бібліотекарі Кременчуцької міської публічної бібліотеки спільно з мусульманською релігійною громадою Кременчука «Іслам» провели захід до Міжнародного дня арабської мови. Традиційно зібрання почалося з читання Корану.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
У бібліотеці на зустрічі було чимало гостей, адже програма заходу була досить цікавою та насиченою.
Ми вирішили організувати захід спільно з відділом літератури іноземними мовами Кременчуцької міської публічної бібліотеки для того, щоб розповісти про особливості арабської мови, про каліграфію, про арабську поезію. І так як арабська мова насамперед має важливість не тільки для арабів, а для всього мусульманського світу, а це приблизно 2 мільярда людей по всьому світу. Буде розповідь про різновиди каліграфії.
Про різновиди каліграфії та складність вивчення арабської мови розповідала Далія, уродженка Кременчука, яка прийняла іслам. Також вона пише картини, які прикрашають домівки багатьох мусульманських родин.
Так сталося, що я переїхала до Харкова. Там дуже багато мусульман, багато жінок, які вдягають хустку. І от я згадала, що в 13 років я колись цікавилась, згадала, що у нас в Кременчуці є мечеть. Прийшла, ну і прийняла іслам. Взагалі-то арабська мова дуже легка для вивчення. З приводу того, як мені писати такі картини, то так як я мусульманка, в мене є любов до арабської мови. Це, як на мене, це дуже гарно, схоже на вензеля, оці візерунки, тобто мені це подобається. Я отримую дуже багато задоволення від цієї своєї роботи. Я намагаюся донести людям, які купляють в мене ці картини, які їх бачать, красу арабської мови через мої очі.
Організатори заходу мають надію, що сьогодні для гостей вечора відкрилось багато нових цікавих фактів про арабську мову та культуру. Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.